Слава Ісусу Христу! Не завжди ми повертаємось в минуле. Але сьогодні по-особливому ми повернулися на берег озера або на берег річки і пригадали той час, коли ми заключали заповіт з Богом. Ви знаєте, перед нами був вибір. Тому що багато повставало людей, пригадайте, коли ви увірували, як брат Микола сказав, ми отримали дуже сильний спротив. Проти нас повстали рідні, близькі, знайомі, сусіди, колеги. Нікому нічого не зробили, а вони повстали. І перед нами був вибір. Або послухати Господа, або послухати людей. Догодити Богові, або догодити людям. І я дякую Ісусу, Господу Богу, Спасителю моєму, що Він дав це правильне розуміння і відвагу в серці послухати Його, послідувати за Ним, і аж до цього часу і місця Він веде і благословляє. Місце, яке я сьогодні хочу читати, брати і сестри, і пороздумуємо з вами. Ви сьогодні не спішите, у вас доволі часу, сьогодні свято. Відкриваємо Євангелії наші Біблії з вами. Ми з вами ж покаялись в минулому році, бо коли я казав, покажіть свої Біблії, ви телефони показували. Зараз ми вступили в новий рік, піднімаємо наші руки, а Біблій немає. І тому я сподіваюся, що в неділю ви вже їх принесете, тому що я теж буду питати. <clears throat> Євангеліє Луки, 7 розділ, 29 і 30 текст. Два текста я хочу прочитати, і від них ми відштовхнемось і підемо так далі, щоб побачити панораму, що хоче сьогодні сказати нам Господь. Євангеліє Луки, 7 розділ, 29 і 30 текст. І всі люди, що слухали, і митники, визнали Божу волю за слушну і охрестились Івановим хрещенням. А фарисеї й законники відкинули Божу волю про себе і не хрестились від нього. Дві категорії людей. Один проповідник, один служитель, але дві категорії людей. Одні упокоряють своє серце і приймають волю Божу, яка подана через Івана Хрестителя, тому що написано, що Іван Хреститель був наповнений Духа Святого ще З утроби материної. І він проголошував слова істини. І ось люди, ми прочитали, всі люди, які виходили з Єрусалиму, з околиць Йорданських на береги Йордану, всі люди, що слухали, митники, вони визнали Божу волю за слушну. Тобто вони прийняли в своєму серці і сказали, це так і амінь, ми приймаємо цю волю. А фарисеї – це знавці закону, знавці писання. Фарисеї-законники відкинули Божу волю про себе і не хрестились від нього. Для того, щоб було зрозуміло, відкриємо, чому так відбувалося, мої брати і сестри, чому законники і фарисеї відкидали Божу волю про себе і не хрестилися. Ми відкриємо Євангеліє Івана, 12 розділ, деякі з них прийняли Слово Боже, але дещо ще передувало і мотивувало їх більше, ніж істина. Ми читаємо 12 розділ, ми читаємо 42 і 43 текст. Євангеліє Івана, 12 розділ, 42 і 43 текст. Проте багато хто навіть із старших у нього увірували, та не признавали через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги. 43-й. Бо любили вони славу людську більш, аніж славу Божу. Чому фарисеї-законники відкинули Божу волю про себе? Тому що вони більше любили славу людську, аніж славу Божу. О, як багато людей сьогодні на роздоріжжі стоять на розпутті і кажуть: Михайло, ти знаєш, от скільки з тобою спілкуюся, ну правду говорити. Навіть я вже почав чи почала читати і знаходжу все те, що ви говорите, так написано. Але ти розумій мене, що я знана у Бориславі. Я знаний, я пропрацював чи пропрацювала скільки-то років на такому місці. І тепер, як узнають, що я на схилку життя пішла та й охрестилася, ну то скажуть, що я здуріла на старість літ. Так не один мені вже сказав. Що мотивує цих людей? Люди би хотіли прийняти волю Божу, але люди бояться, що скажуть зі сторони. Люди бояться осудження інших людей. І були такі фарисеї і книжники. Вони вже якби увірували, вони якби вже й прийняли, але боялися, вони хотіли бути, як кажуть, на двох стільцях всі діти, вони хотіли бути і на одному березі, і на іншому. І вони боялися, щоб не вигнано їх із синагоги, бо вони любили славу людську більше, аніж славу Божу. Що було тоді, то є і сьогодні. Нічого нового під небом немає. Будь ласка, відкрийте Галат, Перший розділ, 10 текст. Післання до Галат апостол Павло пише так. «Бо тепер чи я в людей шукаю признання, чи в Бога? Чи людям дбаю я догоджати? Бо коли б догоджав я ще людям, я не був би рабом Христовим». Дивіться, яку чітку паралель Дух Святий говорить через апостола Павла. Людино, ти у праві вибора. Але ти не можеш бути до обіда сьогодні з тими, а після обіда з тими. Розділяти трапезу сьогодні тут, а завтра будеш розділяти трапезу ось там. Так не працює. Христос чітко сказав, ти або зі мною, або ти проти мене. Ти або зі мною збираєш, тобто робиш те, що я кажу, або ти йдеш всупереч і розсипаєш. Брати мої і сестри, сьогодні суть не в конфесії. Баптисти, п'ятидесятники, католики, православні і так далі. Ні-ні, Бог не розбиває людей на конфесії. Бог розділяє людей завжди в Писанні на дві категорії. Це ті, що з ним, і ті, що проти нього. Ті, які йдуть за ним, зрікаються гріховного життя, і ті, які залишаються при своїх інтересах. Це вибір людини. Але часто ці люди, які залишаються при своїх інтересах, вони думають, і цим же є обмануті, що з ними Бог. Книжники, ми з вами прочитали, і законники, відкинули Божу волю про себе. Але що вони говорили Ісусу? Наш отець Авраам, одного ми маємо отця то Бога. Вони зсилалися так, вони думали так, але насправді з ними Бога не було. Христос їм чітко сказав, ваш отець диявол. Біблія чітко розділяє, є діти Божі і є діти диявола. А ми хочемо таке, знаєте, якесь і між Божим і диявольським якесь таке, ну нічого там щось показати. Ну нібито так і так. Не працює так і не буде так. Ми собі можемо так думати, ми собі можемо так філософствувати, але у Бога так немає. І тому апостол Павло каже, бо коли б я догоджав людям, ішов на поводу людей, я би не зміг стати послідовником Ісуса Христа, тому що тобі знайдуть тисячі причин, щоби ти не пішов за Ісусом Христом. І пам'ятаєте, що казав апостол Павло? Коли явився мені Господь, я не радився ні з тілом, ні з кров'ю, я не радився з рідними, я не радився з друзями, я не радився з сусідами. Я прийняв рішення і сказав, що повелиш робити мені, Господи. Ви знаєте, що на сьогодні є немало чоловіковгодників. Відкрийте, будь ласка, <clears throat> браття, Євреїв 6:6. Післання Ефесян, 6 розділ, 6 текст. Ви знаєте, як тоді, так і сьогодні нічого не змінилось. Не працюйте тільки про людське око, немов чоловіковгодники, а як раби Христові чиніть від душі волю Божу. І ось слово ключове – чоловіковгодники.
Як ви це слово розумієте, чоловіковгодники? Це ті, які роблять з певною мотивацією. Їхнє серце далеко не приліпилося до Бога. Вони завжди знаходять там, де тепло. Вони завжди біжать туди, де вигідно. Вони завжди забудуть все на світі, як кажуть, і про рідну маму, щоби тільки приліпитися там. А чому? Та тому, що це ці люди, які є чоловіковгодники. Вони не Христові догоджають, а собі. Вони не його волі шукають, а своєї. І Павло каже, вони як працюють, якщо й роблять, то роблять про людське око, щоби перед людьми, щоби люди сказали, ось. А як в очах Божих? Пам'ятаєте, Колосян 2:21 є написано, апостол Павло, він пише, що ці люди, ця категорія людей, перепрошую, там є написано, значить, не це місце, можете зараз пошукати, вони шукають свого, а не Христового Ісусового. Ви знаєте, апостол Павло бачив цю проблему. Він бачив цю проблему в Ефеській церкві, він каже, що є чоловіковгодники. Ви знаєте, чоловіковгодник – це та людина, яка до обіда говорить одне, а після обіда буде говорити інше. Тому що коли він з вами, він буде говорити те, тому що він з вами. Но коли йому вже не вигідно, він знайде іншу позицію і буде говорити там, як ті говорять. Знаєте, Біблія називає таких людей це лицеміри. Звичайно, можливо, вони переображуться і вийдуть з цього стану, бо під цей критерій навіть попав сам апостол Петро. Коли в Галатійській церкві ми читаємо, він з Варнавою, з благословенним мужем, проповідником, служителем, до обіду з євреями вели одну бесіду, одну розмову. Прийшли язичники, Петро починає від одних, бігом переключається на друге. Брати і сестри, це здатно кожній людині. Отаке лицемірство. І коли не буде стержня, коли не буде ось цього розуміння, що нам треба догоджати Богові, а не людям, то ми так будемо поступати. Ми будемо хилитися, як ця очеретина, і наліво, і направо. І ми, знаєте, як сьогодні називають, ну це каже миротворець. Та це не миротворець, а лицемір. Біблія називає це лицемірство. Ти сьогодні з ними так мовчиш, нічого не кажеш, а завтра, післязавтра зовсім по-іншому. І на це пристав був Петро і Варнава. І що сказав Павло? Петре, чому ж ти тут кажеш так, а тут кажеш так? Чому не йдеш рівно за євангельською правдою? Петро в деякій мірі став чоловіковгодником. Брати мої сестри, нам треба теж перевіряти своє життя. Чи не стаю я чоловіковгодником? А, я нічого йому не скажу, бо той брат багато помагає, та сестра багато помагає, то, що він не правий, Бог йому суддя, хай там Бог розбереться. Лицеміриш.
Треба підійти, треба сказати. Якщо б так Павло зробив, а Павло підійшов і сказав. І сказав не просто на вухо. Петре, слухай, брате, недобре. А знаєте, як Петро зробив? Він докорив його при всіх. При всій громаді. Чому? Та тому, що ця розчина пішла вже на всю громаду, і сказати на вухо ефекту б не було, а треба було вирівняти ситуацію. І тому Павло каже, вони шукають свого, а не Христового Ісусового. Ви знаєте, люди, як Біблія говорить нам, брати мої і сестри, ми читаємо 2 Тимофія, 4 розділ, що люди будуть шукати собі таких вчителів. 4 розділ можемо відкрити 2 Тимофія. Настане бо час, коли здорової науки, відкрийте, будь ласка, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб що вони робили? Щоб їхні вуха влещували. Павло, це 2 Тимофія, 4 розділ, 2 і 3 вірш. Щоб вуха їхні проповідуй, допоминайся, вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, що вони їхні вуха влещували. Четвертий. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Дві категорії людей. Ті, які приймають Слово Божу, митники і грішники прийняли, а законники ці відкинули. Ти або будеш проповідувати правду, або ти правду залишиш і прихилиш своє серце до різної філософії, до байок, і будеш проповідувати те, що є до вподоби людям. Книга Михея, пророка, 2 розділ, 11 текст. Продовження до цього. Писання, брати і сестри, воно відкриває нам цю панораму. Коли б чоловік, який ходить за вітром і брехню набрехав, говорячи, буду тобі проповідувати про вино та про напій п'янкий, то був би він любим пророком оцьому народові. Не один мені в Бориславі сказав: Михайле, якби у вас можна було по 50-100 грам випивати, якби у вас так церква дозволяла, ви би не вмістили людей. А кому ці люди потрібні? Нам? Та ми всі потрібні Богові. А у Бога є вимога, у Бога є Його воля. І люди часто, як я кажу, хочуть за Богом іти на своїх умовах. А Бог каже ні. І люди, коли бачили правдивих пророків, які проповідували правду, що вони, Ярослав, робили з цими пророками? Вони вбивали.
Вони виводили, брали каміння і побивали. Чому? Та тому, що Бог проголошував істину, а їм це різало вуха. За те, що Іван Хреститель проповідував президенту Іроду прямо в очі: ти не ту жінку взяв, ти не з тою жінкою живеш, ти грішиш. Що зробив? Поплатився. А Іван міг закрити уста, закрити очі і сказати: ну нічого, ти знаєш, можливо, потім ти осознаєш, можливо, ти покаєшся, і якось білими ниточками шити. Ні, Дух Святий, який в людині, так говорити не буде. Він буде говорити так, як є написано, так, як вкладає Господь в його уста. Ми читаємо книга «Вихід», це друга книга Мойсея, 32 розділ, читаємо з першого по перший вірш. З першого по четвертий вірш. «І побачив народ, що загаявся Мойсей зійти з гори. І зібрався народ проти Аарона». А хто такий був Аарон? Рідний брат і первосвященник в Ізраїлі. Це духовна особистість. Це людина, яка пильнує за станом духовного життя в ізраїльському народі. І ось дивіться, що відбувається. І побачив народ, що загаявся Мойсей зійти з гори, і зібрався народ проти Аарона, та й сказали до нього: «Устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами, бо той Мойсей, муж, що вивів був нас із єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому». І сказав їм Аарон: «Поздіймайте золоті сережки, що в ушах ваших, жінок ваших, синів та дочок ваших, і поприносьте до мене». І весь народ поздіймав з себе золоті сережки, що в їхніх ушах, та й позносили до Аарона. І взяв він це з їхньої руки, і уформував його в глині, і зробив із нього лите теля, а вони сказали: «Оце твої боги Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю». Аарон, ти хто? Ти хто? Аарон чоловіковгодник. Аарон забоявся за свою шкіру. Аарон почав думати про свою славу. Не про славу Божу, яку би він мав відстояти. А він почав думати про себе. Мойсея нема, Мойсей забарився, а хто знає, як буде. І дивіться, другий вірш ми прочитали. І коли вони сказали: зроби нам, він би хоч одне слово вставив всупереч. А він тут же прогинається, тут же стелиться перед ними і дає їм пораду те, що хочуть вони, а не так, як хоче Бог. Біда сьогодні багатьох проповідників, служителів, пасторів, що вони прогнулися перед людьми.
Вони прогнулися перед тою чи іншою системою. Вони забули нагад Божий, що вони повинні, вони поставлені як сторожа на цій стіні, щоби громоглосно говорити істину Божу. Забули. Ну, Бог спитає. Брати мої і сестри, так було, так є, на жаль, і так буде. Филип'ян, 3 розділ. Ми читаємо 18 з 18 вірша, Филип'ян, 3 розділ, з 18 і 19 текст. Це була група людей, які були поруч з Павлом, які свого часу увірували, які свого часу послідували за Господом, які свого часу служили за апостолом. Але потім, знаєте, сатана, він же тактик. Пам'ятаєте, як сатана через цього пророка, царя сирійського звів пророка, коли запропонував йому певні зелені, золота, срібла. І той бідолаха боровся, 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 а потім махнув рукою, не встояв і прогнувся. І став чоловікоугодником. Хоча Бог різним способом і зупиняв його, і навіть через ослицю Бог почав говорити, щоб безум пророка зупинити. І сьогодні скільки Бог виходить і зупиняє, щоб зупинити неправильні дії, той безум, неправильні вчинки люди не чують. Вони глухі, вони сліпі, вони не бачать і не чують. І дивіться, що апостол Павло пише. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. І він каже, чому? Він вказує на причину. Він каже, що вони змінили пріоритети. Він говорить, що вони залишили славу Божу, і вони прийняли взамін іншу славу. Їхній кінець, він каже, це біда, це загибель. Шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі, бо вони думають тільки про земне. Вони забули про вічне. Ніхто не каже, що є гріхом набути. Ніхто не каже, що є гріхом щось придбати, купити, розстроїти, розбудувати. Гріху немає. Тут говориться про стан серця. Тут говориться про те, що вони забули Господа. Вони відкинули Господа. І вони залишилися тільки прикриттям такої якби оболочки, але вони вже не з Господом. І Павла це біль. І вони шукали свого, а не Христового Ісусового. Що зробили, ми з вами читали книжники і фарисеї Івана 12 розділ 42 43 текст? 43. Що вони боялися признатись, що вони увірували, бо любили славу людську більше, аніж славу Божу. Ви знаєте, брати і сестри, я якби шукав своєї слави, то я би поступав зовсім по-іншому.
А знаєте, через що я сьогодні зневажений? І в Україні, і за межами, і разом з вами. А знаєте, через що? Не через свої власні інтереси, а через те, що хочу відстоювати через свою неміч і недосконалість. Хочу відстоювати те, що написано в Євангелії. Я міг би обрати інший путь, але ні. Мені ці слова вселились в серце, коли буду догоджати людям, я не стану рабом Ісуса Христа, а я хочу бути Його рабом. Я хочу бути виконавцем Його волі. 1 Самуїла, 15 розділ, 30 текст. Відкрийте, будь ласка. 1 Самуїла, 15 розділ, 30 текст. А Саул сказав, коли прийшов Самуїл, пам'ятаєте це місце Писання, що ти наробив? І замість того, щоб в той же момент йому розкаятись, ви подивіться, яка в нього мотивація. Те, що на устах, це є в серці. А він сказав, прогрішився я, але ну вшануй мене перед старшими мого народу та перед Ізраїлем. Що він шукає? Слави людської. Що скажуть за нього люди? Бо як це в Ізраїлі скажуть <clears throat> за Саула погано? Ой, як сьогодні многі служителя маски понатягували і зробилися такими миротворцями і толерантними, але далеко вже не хочуть шукати слави Божої, на превеликий жаль. А як сьогодні я, мої брати і сестри, кому дбаю я догоджати, Богу чи людям? Богу чи людям? Пам'ятаєте, ми читаємо в Писанні Марка 15:15. Перед цим <clears throat> політичним діячем стояв цар царів, стояв сам Господь. І коли ми читаємо, <clears throat> коли Пилат спілкувався з Ісусом, і нібито цікавився, що таке правда. І ви знаєте, Христос йому багато чого говорив. І жінка навіть, яка у вісні за Ісуса багато витерпіла, підійшла і говорила, він мав достатньо засвідчень. Він чув від народу, він чув від жінки, і перед ним стояв Христос, але перед ним стояв вибір. Дивіться, ми читаємо. Пилат же хотів догодити народові. Нереально догодити народові і послідувати за Ісусом. Ти або послідуєш за Ним, або залишишся при натовпі і думки людей. Ми читаємо Діяння апостолів 24:27.
Читаємо ще про одного політичного діяча <clears throat> на ім'я Фелікс. Як минуло ж 2 роки, то Фелікс одержав наступника Порція Феста. А Фелікс, бажавши догодити юдеям, в'язниці Павла залишив. Ну навіщо я буду мати слух? Та краще я, та нехай буде так, юрба так хоче, хай буде так. І ми бачимо <clears throat> знову. Діяння апостолів 25:9. Говориться ще про одного політичного діяча на ім'я Фест. Тоді Фест, що бажав догодити юдеям, знову, <clears throat> бачите, догодити юдеям, промовив Павлові на відповідь. Як Пилат, як Фелікс, як Фест, ми бачимо, це теж були люди, чоловікугодники. Але ви скажете, Михайло, ну але це ж не віруючі. Так, це не віруючі люди. Але многі віруючі, які вже залишили славу Божу, почали, як я вже читав, і про Аарона, і про Саула, і про те, що книжники і фарисеї увірували, але вони любили славу людську більше, аніж славу Божу. І останній текст, брати і сестри, це Матвія, 2 розділ, 12 текст. Погляньте, що тут написано. Це говориться про мудреців, які прийшли з Далекого Сходу, щоб поклонитись Ісусу Христу. А у вісні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. А що було перед тим? А Ірод їм сказав, <clears throat> коли знайдете, сповістіть мене. І ось цікава думка. Ну, здається, <clears throat> ну як не послухати влади? Ну це ж верховна влада сказала. Вони сказали, знайдете, прийдіть і сповістіть. Ну вони не послухали Верховної Ради. Тому що та рада, так звана Верховна, вона йшла всупереч Божій волі. І ангел остеріг цих мудреців, і вони пішли іншим шляхом. Чому? Бо Бога треба більше слухати, аніж людей. І тому сьогодні питання, мої брати і сестри. А як в моєму житті? Кому догоджаю я? Чи догоджаю я Господу, чи догоджаю я людям? І тому ми з вами читали. І всі люди, що слухали, і митники, визнали Божу волю за слушну. І 30-й вірш ми прочитали, а фарисеї і законники відкинули Божу волю про себе і не хрестились від нього. Благословенні ви, що ви послухали голосу Божого, і не дивлячись на ці всі моменти, пережитки й труднощі, які ви отримували від своїх рідних, ви поставили Бога на перше місце, і ви послідували за ним, і ви благословенні. Тільки збережіть до кінця Щоб не проміняти, як Ісав, на чечевічну похльобку, ці Божі благословіння, ці Божі обітниці, які нам дані. Догоджаймо Богові, а не людям. Наслідуймо Бога, а не на людей. Виконуймо Його волю, а не традиції людей. І тому нехай Бог благословить, а нашому Богу нехай буде вічна слава і подяка Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Амінь.